А я забула привітання. Гострі кіхті. Ой, ей, це я пам'ятаю, я пам'ятаю. Довгі кіхті, гострі зуби, граційна хода. Здогадались, про кого йдеться? Леви, тигри, пуми. Сімейство котячих величезне. Давайте дізнаємось про цих тварин більше і поглянемо, як вони живуть у зоопарку. Усі котячі хижаки, навіть домашні кішки полюбляють полювати на пташок. Я читала, що сімейство котячих поділяють на великих та малих. До великих належить лев, леопард і ягуар, а до малих пума, гепард та багато інших. Великими їх називають не через розміри. Справа в тому, що великі кішки найчастіше гарчать, а ось малі муркочуть. Король Лев. Мабуть, усі бачили цей мультик. Пишна грива, дикий рев. Лева впізнати легко. Але хто б міг подумати, леви не живуть в пустелях. Вони люблять помірний клімат, наприклад, у лісах Африки або інших південних країнах. Ну а в Україні леви точно не живуть. Тут їх можна побачити лише в зоопарках. Щоправда, як у природньому середовищі, так і у вольєрі леви можуть здатись дуже лінивими тваринами. Вдень вони відлежуються, сплять, бавляться. А ось вночі полюють. І роблять вони це гуртом. Та й то левиці полюють частіше. А от лев займається хіба що тим, що гордо носить звання короля звірів. Якщо леви живуть сім'ями, то тигри полюбляють самотність. У кожного тигра є своя територія. Іржаво-червоне забарвлення з чорними смугами є найбільш поширене в тиграх, але бувають ці хижаки білими. Цікаво, що й не тільки шерсть, але й шкіра тигра має чорні смужки. Саме завдяки такому принту тигр легко може сховатись у зарослях. До слова, тигри найчастіше живуть в Азії і є єдиними кішками, що люблять воду. Рись – це для мене відкриття дня. Трохи менше, ніж лев чи тигр, але теж дуже стрибуча кішка. Її легко пізнати, адже вона має так звані пензлі на кінчиках вух, які дозволяють їй чути усе. Крім того, рись має відносно короткий хвіст, що не досягає землі. На відміну від інших кішок, рись легко може вижити у сильний мороз. Шерсть зимової рисі густа й пухнаста, а плямки менш виражені. Я прочитала, що ці кішки-стрибуни Проживають у північній півкулі. Навіть в Карпатах їх можна зустріти. А ось кого майже немає шансів зустріти, це каракала. Добре, що хоч у зоопарку можна побачити цього хижака. Каракалу називають чорним розбійником. Його вушка мають чорні китиці, як і рис. Каракал є дуже спритною та моторною кішкою. Не можна не згадати про леопарда, чи як його по-науковому називають, пантеру плямисту. Може, ви чули про чорну пантеру? Так от, це і є леопард, просто дуже рідкісний. Звичайно, леопард нічний хижак, що має багато-багато чорних плямок на шерсті. Схожим на нього є гепард. Це найшвидша тваринка на планеті Земля. Ех, друзі, ледь сила розповісти вам про найцікавіших представників сімейства котячих. На краще один раз побачити, ніж сто разів почути. А сюжет для вас підготувала я, Роксоляна Яхтома. До зустрічі!